Знаєте, що таке приватна власність? От є економісти, юристи, так? Це приватна власність. От акт, от є право. Хто власник? Там Ільницький Микола Тадеєвич. Та, є на це акт, так? У мене є такий документ?
Нема.
Ні, не тобто можна селищній раді, чи є в мене документ приватної власності на цей центр?
Центр громади.
Чому все-таки центр отця Миколи? Що це значить? В кінці кінців. Тобто, якщо я не в свою приватну власність намагаюся вкласти зусилля, вкласти серце, і це душу, всі розуміють. От мені повернулася депутат Семко, є така Наталія Григорівна. Вона прийшла, сказала: "Отець Николай, я вот изменила мнение о вас". Я говорю: "Ну, слава Богу, якщо це". Просто я побула тут, я ніколи не мала подумати, що такі, ну, так зробиться, так якісно, так дорого для людини. Знаєте, я от робимо цей блок, починаються спекуляції по тому, що зачем так дорого, зачем можна якусь там купити світильник за 100 гривень, чому якийсь зробити більше там і так далі.
Он сломается через день.
Да, це раз. По-друге, так, воно зламається. По-друге, те, що. Але чому не зробити більш-менш, щоб воно служило? Так? Чому тако, да, душовий блок дуже дорогий, наприклад, так, к примеру. Але ж вони вийдуть з ладу, ці китайські вийдуть з ладу за 2 тижні, за 3. І що я буду робити? Розумієте? І так я підходив, і до сих пір я так підходжу. Тому ви бачите ці всі речі. Тому мені категорично, значить, і я неприємно, якщо мене Господь сьогодні поставив, я, звичайно, буду захищати цей центр. Тому що він потрібен людям, він потрібен.